Сьогодні мова буде йти про те, чим відзначився 2025 рік саме для ринку праці Черкащини, які перспективи, що ми очікуємо в наступному році. Розпочну з того, що ми маємо дуже велику потребу роботодавців у робочій силі. Щодня близько 2000 вакансій маємо в базі даних служби зайнятості від наших роботодавців. Наступне, таке поняття, як структурне безробіття, про нього ми вже говорили, але це притаманне саме сьогоднішній ситуації на ринку праці, саме невідповідність між потребою роботодавців і тими пропозиціями, що пропонують працівники, а саме професії, спеціальності, які мають пошукачі роботи, не завжди відповідають тим потребам, які висувають саме роботодавці. Тобто поняття дисбалансу на ринку праці. В той же час ми маємо досить велику кількість активних програм, які допомагають розвитку бізнесу і які підтримують тих працівників, які планують професійного росту, які планують працевлаштуватись. Зокрема, маємо декілька програм професійного навчання. За минулий рік 2700 осіб, черкащан, або отримали нову професію, спеціальність, або підвищили кваліфікацію. І мова йде не тільки про те, що вони отримали нову професію або нову спеціальність, а мова йде про те, що вони змогли залишитися на роботі, продовжити працювати на своєму робочому місці або знайшли нове робоче місце. <clears throat> Наступне – компенсаційні програми для роботодавців. Майже 1000 роботодавців в 2025 році отримали різного роду, різного виду компенсації. Це компенсації на витрат на оплату праці або частину заробітної плати, витрат на єдиний соціальний внесок, компенсації на облаштування робочих місць осіб з інвалідністю. І знову ж таки мова йде не тільки про те, що роботодавці отримали кошти на те, щоб компенсувати свої витрати, а мова йде про збережені або створені робочі місця. А саме 1700 черкащан змогли зберегти або своє робоче місце, або отримати нове робоче місце.
Всього отримували послуги служби зайнятості в 2025 році більше ніж 26 тисяч черкащан і майже 16 тисяч були забезпечені зайнятостю. Мова йде про постійну або тимчасову зайнятість. Наступне – грантові програми. Програми грантові розпочали працювати влітку 2022 року. За весь період дії грантових програм, якими опікується саме служба зайнятості, ми маємо майже 1000 переможців, більше 200 мільйонів гривень було інвестовано саме в Черкащину, бізнес саме Черкаської області. Якщо говорити про 2025 рік, більше ніж 300 переможців маємо. І знову ж таки мова йде не тільки про те, що наш бізнес, наші роботодавці отримали кошти на те, щоб придбати обладнання, придбати сировину, компенсувати витрати на оренду, рекламу, а мова йде про створення робочих місць, оскільки ці грантові програми передбачають створення робочих місць, сплату податків і зборів. І більше ніж 1200 робочих місць саме в Черкаській області було створено нашими грантерами. Працює в нашій області 6 офісів «Зроблено України». Ці офіси на базі центрів зайнятості створені, і фахівці надають послуги, надають консультації бізнесу щодо розвитку, щодо створення. І вже майже 5 тисяч консультацій отримав наш бізнес саме на базі офісів «Зроблено в Україні». Що ми очікуємо в наступному 2026 році? На мою думку, таке поняття, про яке ми вже сьогодні говорили, структурне безробіття, воно збережеться. Дефіцит кадрів, те, що потребують наші роботодавці, знову ж таки він збережеться, оскільки потреба саме в технічних працівниках, в робітничих кадрах у роботодавців досить велика. В той же час держава і служба зайнятості, реалізуючи всі ті програми, про які я вже говорила, про які я скажу, допомагають бізнесу подолати оцей дисбаланс, оцю диспропорцію. З 1 січня 2026 року вже є зміни до нормативної бази. Ми очікуємо збільшення сум грантів. Наприклад, сьогодні максимальна сума мікрогранту 250 тисяч гривень. З 1 січня 2026 року вже передбачено порядком, сума мікрогранту збільшиться до 350 тисяч гривень.
Ще які зміни стосовно грантових програм. Для ветеранів, учасників бойових дій, сьогодні діє грантова програма до мільйона гривень можуть отримати наші ветерани, до 500 тисяч можуть отримати члени родин. І на сьогоднішній день до кола члена родин відповідно до порядку відносяться друге з подружжя ветеранів. З початку року змінами до програми передбачено, що гранти відповідні зможуть отримати також батьки ветерана та повнолітні діти. Наступне, чого ми очікуємо? Ми продовжуємо впроваджувати електронні сервіси. Це електронні кабінети шукача роботи та електронні кабінети роботодавця. В країні триває цифровізація, служба зайнятості також не знаходиться осторонь, тому я закликаю наших і роботодавців, і пошукачів роботи створювати такі кабінети для того, щоб було зручніше отримувати послуги служби зайнятості і навіть переглянути ті послуги, які пропонує служба зайнятості. Продовжуємо проактивну підтримку наших ветеранів. Ми на сьогодні співпрацюємо з фахівцями із супроводу, які працюють в громадах, і в наступному році ми продовжуємо, розвиваємо цю роботу. Наступне, передбачається проактивна підтримка людей, які втрачають роботу. Тобто ті люди, які втратять роботу, ми, точніше фахівці служби зайнятості, будуть починати надавати їм послуги, не очікуючи, поки вони звернуться саме до служби зайнятості. Ми будемо користуватись даними Пенсійного фонду України. Наступне. Збільшується сума компенсацій, які залежать саме від мінімальної заробітної плати. Ми з вами знаємо, що з 1 січня мінімальна заробітна плата зросте, 8647 гривень буде складати. І ті компенсаційні програми, які прив'язані до мінімальної заробітної плати, вони також зростуть. Наприклад, сьогодні роботодавці мають право отримати компенсацію на облаштування робочих місць осіб з інвалідністю в розмірі 10 або 15 мінімальних заробітних плат, залежно від того, яка група інвалідності. 15 мінімальних заробітних плат для особи з першою групою інвалідності і 10 мінімальних заробітних плат для особи з другою групою інвалідності. І на сьогодні це складає 80 або 120 тисяч гривень відповідно, то з 1 січня такі суми зростуть.
129 тисяч 705 гривень і 86 тисяч 470 гривень. Наступне, планується реалізація нових освітніх проєктів, а саме грант на професійний розвиток. Цей грант буде доступний всім людям віком від 18 до 70 років. Можна буде в онлайні скористатись таким грантом і отримати нову професію. Не спеціальність, а саме робітничу професію. Більше ніж 100 таких професій містить перелік, грант в сумі до 15 тисяч гривень. Скористатись саме даною грантовою програмою можна буде за допомогою екосистеми «Обрій». Це нова платформа, яка також планується, що буде реалізована саме в 2026 році. Це екосистема інтегрована буде з Дією, платформа, яка об'єднає державу, освітні заклади, роботодавців, громади, працівників. Тобто за допомогою такої єдиної системи всі, хто дотичний до питань зайнятості, можуть скористатись нею і реалізувати проекти, і, наприклад, проаналізувати стан ринку праці, спрогнозувати ті ж самі освітні проекти. Продовжуємо реалізовувати всі активні програми, про які я говорила, які працювали і в поточному році. Хочу нагадати, що всі послуги служби зайнятості безкоштовні. Можна звертатись до будь-якого центру зайнятості, незалежно від місця проживання, від місця реєстрації. До речі, в поточному році, наприкінці року, набув порядок, який дозволяє і внутрішньо переміщеним особам користуватись послугами служби зайнятості, реєструватись як безробітна особа, незалежно від того, де була отримана довідка внутрішньо переміщеної особи. До листопада місяця були відповідні обмеження, внутрішньо переміщені особи могли реєструватись в службі зайнятості тільки за місцем отримання довідки. Тепер незалежно від місця отримання довідки внутрішньо переміщеної особи. І враховуючи цифровізацію, хочу зазначити, що спілкування з клієнтом у нас в пріоритеті. Можна звертатись як в онлайні до служби зайнятості, так і в будь-який центр зайнятості за консультацією, отриманням послуг.